Особлива увага, ви знаєте, що приділялась нами надрокористуванню. В цій галузі розпочато сім кримінальних проваджень, шість з яких вже надіслано до суду. Було ним встановлено, що керівник одного з підприємств Теребовлянського району самовільно, без отримання спеціальних дозволів на користування надрами впродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років організував незаконне видобування каменю пісковику на території однієї з сільських рад Теребовлянського району.
В Україні триває реформування прокуратури. Зокрема, зміни торкнуться природоохоронного прокурора. Такої посади не буде.
Таке бачення Генеральної прокуратури, що в зв'язку з відмовою від е, здійснення функції загального нагляду е, природоохоронної прокуратури і транспортної прокуратури не буде. Відповідно, ці прокуратури на даний момент вирішується питання про їх ліквідацію. І минулого тижня в п'ятницю ми подали свої пропозиції щодо змін в штатному розписі.